Привіт усім! Сьогодні я вам хочу показати декілька рослин, які квітують у червні. Оце от жимолость капріфоль. Це сорт Грехам Томас. Вона починає своє квітування десь на початку червня і квітує десь до місяця часу. Ось такі гарні квіти в неї. Дуже люблять бджоли її, бо вона має такий сильний солодкий аромат. І після квітування, як відквітують усі от квіти, то з'являються такі червоні ягоди. І вона така досить декоративна. Можна нею, цією ліаною, плід заплести. Буде такий живопліт красивий. Ну, щодо морозів, вона морозостійка. І вона ще дуже сильно розростається, так що прийдеться обмежувати її ріст. Вона за сезон може давати десь до метра пагони. Ну і також вона росте що на сонці, що в тіні. Тільки у тіні вона просто пізніше буде квітувати. Ну, ось тут, де вона зараз знаходиться, то це десь якраз в півтіні вона. І теж досить рясне таке квітування. Зараз вже розпочинає своє квітування ось кущ спіреї. Ось такими квітами він квітує. І дивіться, як він гарно дивиться в компанії от з такою дрібноквітковою трояндою.
Ось така трояндочка. Це ґрунтопокривна троянда. Називається вона Джаз. У висоту вона має десь біля вісімдесяти сантиметрів. І ось як гарно вона дивиться з цим кущем спіреї. До речі, ця троянда, е, здається, у дві тисячі дев'ятому році отримала нагороду, е, бронзову нагороду в Італії. Дуже красива троянда, і вона трьохколірна. Вона ось пуплішки в неї рожевого кольору. Потім, як розквітає, стає помаранчева і потім вигорає до блідорожевого кольору. Дивіться, скільки в неї пуплішків на суцвітті. І вона стійка до хвороб. Дуже гарна трояндочка, яка гарна композиція. І завершує композицію хоста. І ще ось вам покажу таку троянду. Я її купувала як троянду Ютерзен. Ну, щось мені здається, що вона зовсім не Ютерзен. Вона маленька, має десь шістдесят сантиметрів висоти, і більше вона не росте. Маленький кущик. І трояндочки в неї от такі от поодинокі, а Ютерсен е, має м, цілі такі десь по десять штук в суцвітті може мати бутонів. А тут поодиночні троянди. Ось тут чотири штучки бутончики. Ну, красива троянда. Так що, що за сорт, я не знаю, але не впевнена, що це Ютерсен.
Як красиво зараз квітує кущ дейції. Дейція може рости як на сонці, так і в півтіні. Ромашка. Її називають піретрум дівичий. А ось ці квіти називаються енотера або ослинник в народі. Може також рости що на сонці, що в півтіні. І також досить довго квітує. А ось ця рослина називається вербозілля крапчасте. Вона квітує такими колосовидними свічками і досить довго квітує. І ця рослина, вона сильно розростається. Вона може рости як на сонці, так і в півтіні. І ще зараз квітує гвоздика. Гвоздичку ви всі знаєте. А це ось розпочав своє квітування пенстемон. Він має такі ніжні квіточки, дзвіночки, такого е, ніжно-рожевого кольору або бускового.